Захід присвячений презентації результатів програми «Підтримка енергостійкості мікро, малих, середніх підприємств». Програма фінансується урядом Німеччини та урядом Королівства Норвегії. Надали підтримку більш ніж ста сорока підприємцям України.
It's a great honor to welcome you to today's presentation of the results of the project Energy Resilience Support for Micro and Small Enterprises in Ukraine.
Uh, we do quite a lot uh, on behalf of the, the German government and also with co-funding from E U, and we have an own cluster of uh, projects um, focusing on, um, uh, on the energy sector.
Важливо якраз, щоб бізнес працював. А питання енергостійкості – це, мабуть, критичне питання не тільки для розвитку, а для виживання майже всіх мікро, малих та середніх і великих підприємств в Україні.
Треба світло, треба тепло. Тому в рамках цих обмежених ресурсів ми дуже вдячні також нашим партнерам з Німеччини і Норвегії за те, що підтримують бізнес, бо це рушійна сила держави.
Люди, які скористалися бенефітами, які були запропоновані в рамках нашої цієї великої програми, вони дійсно змогли збудувати щось нове.